Гаразд, ми не могли перестати сміятися, дивлячись цей кліп, і гадаємо, ви теж розрегочетеся. Це російський робот, і він справді схожий на п'яного хлопця, якого супроводжують до поліцейської дільниці. А тепер погляньте на робота Tesla, який виступав на сцені на нещодавніх зборах акціонерів 2025 року. Він справді танцював з Ілоном Маском, демонструючи справді плавні та професійні рухи. Тобто він танцював значно краще, ніж раніше. Однак роботи на сцені все ще були лише версією 2,5 незавершеною експериментальною тестовою версією. Офіційною роздрібною версією стане Optimus Gen 3, запуск якого заплановано на перший квартал наступного року. Це буде перший комерційний робот Tesla, дизайн якого на 70% схожий на людський. Ілон Маск сказав, що він буде схожий на людину в костюмі робота. Коли ви побачите Optimus 3, вам здасться, ніби перед вами хтось схожий на людину в костюмі робота, саме так ми й починали з Optimus. Ілон Маск повідомив, що робот Tesla Gen 3 спочатку виконуватиме близько 1500 корисних завдань, а в наступних оновленнях їх кількість розшириться до 3000. Тим часом Optimus Gen 4 – це те, про що нам варто поговорити, оскільки це буде більш просунута багатофункціональна версія, майже вдвічі інтелектуальніша за версію 3. Кількість корисних завдань зросте до 5000, і він навіть може стати хірургічним роботом з майже абсолютною точністю. Як поділився Ілон Маск на зустрічі з Earth, майбутні хірургії будуть виконувати роботи такі як Optimus, а не людські руки. А потім Optimus Optimus 4, знаєте, виробництво якого, сподіваємося, розпочнеться у 27 році, а потім Optimus 5 у 28 році. Тож це щось на кшталт щорічного циклу випуску зі значними покращеннями. Optimus, зрештою, буде кращим за найкращого хірурга людину з рівнем точності, який перевершує людський. Однак Optimus Gen 4 має надійти у продаж у 2027 році, тоді як Optimus Gen 3 буде доступний наступного року. Тож, яка офіційна ціна? Чи справді бот Tesla зможе готувати, мити посуд або прибирати в наших домівках? Чому Ілон Маск назвав його справжнім домогосподарем? Ось що вам потрібно знати про оновлення бота Tesla. Чи вважаєте ви, що роботи справді можуть забрати роботу у людей? Лише минулого місяця Ілон Маск опублікував на X, що штучний інтелект і роботи замінять усі робочі місця. Працювати буде не обов'язково, як вирощувати власні овочі замість того, щоб купувати їх у магазині. Це твердження справді змусило нас багато замислитися. Так ми відчуваємо суміш страху та хвилювання. Останнім часом ми постійно спостерігаємо, як з Китаю, США та багатьох європейських країн з'являються нові людиноподібні роботи. Але більшість із них виглядають досить грубо та виконують незграбні комічні дії, що змушують усіх реготати. Натомість люди щиро звертають увагу на робота Tesla, оскільки він, мабуть, є найрізноманітнішим людиноподібним роботом як з точки зору дизайну, так і спритності.
Ми не стверджуємо, що бот Tesla наразі є найкращим людиноподібним роботом, але він безумовно привертає найбільшу увагу після зборів акціонерів Tesla. Ілон Маск зробив кілька божевільних заяв щодо цього робота. Він впевнений, що Optimus стане найбільшим проривом в історії людства, оскільки кожен робот може працювати безперервно, невтомно, не потребуючи відпочинку, і створить економічний достаток, коли людям більше не доведеться працювати, щоб існувати. Tesla планує виробляти цього робота у величезних обсягах, що зробить його навіть більш поширеним, ніж мобільний телефон. Тож масштаб Optimus, як ви сказали, це буде щось зовсім інше. Я думаю, що це буде найбільший продукт усіх часів. Так. Отже, більше, ніж мобільні телефони, більше, ніж будь-що. Генеральний директор Tesla також наголосив, що єдиний спосіб викорінити бідність та нерівність у глобальному масштабі – це ця армія роботів. Але насправді Optimus справді викорінить бідність. Optimus насправді надасть людям неймовірну медичну допомогу. Добре, ми всі знаємо, що Optimus був спочатку представлений Tesla ще у 2021 році, але він не отримав багато уваги, оскільки ще не довів своєї здатності виконувати завдання. Початкові прототипи також мали досить погану та важку конструкцію. Але, очевидно, все змінилося, коли Tesla розробила Optimus 2.5, і до 2025 року люди були щиро вражені досягненнями цього робота. Протягом останніх кількох років Tesla майже непомітно розбирала та перебудовувала Optimus зсередини. Повільні скуті рухи версій 2021-2022 років минули. Поточний Optimus перетворився на надзвичайно складну механічну систему зі штучним інтелектом, де кожен рух плавний, точний та цілеспрямований. З відео, що просочилося в мережу, видно, що Optimus 2.5 може не лише ходити та стояти, але й самостійно балансувати при ударі, виконувати делікатні операції пальцями, сортувати предмети та навіть самостійно навчатися за допомогою симуляції штучного інтелекту. Придбаний Tesla Optimus продемонстрував значний прогрес у виконанні корисних домашніх завдань, прагнучи утвердити свою роль майбутнього домашнього помічника. Продемонстровані можливості включають основні завдання з прибирання, такі як пилососіння підлоги, винесення сміття та протирання стільниць ганчіркою. Крім того, Optimus також продемонстрував спритність, необхідну для домашнього середовища завдяки маніпуляціям на кухні. Спеціально контрольоване помішування в каструлі, а також покращення рук, які дозволяють виконувати складніші операції, такі як складання білизни та робота з дрібними предметами. Протягом останніх кількох місяців він також продемонстрував здатність подавати попкорн на вечері Tesla, роздавати цукерки на Хелловін та виконувати безліч інших завдань. Але, як ви знаєте, всі ці версії – це лише Optimus 2.5. Тож виникає питання, наскільки більш божевільними будуть версії вищого класу. Як згадувалося раніше, Optimus Gen 3 має вийти в першому кварталі наступного року, і він не буде схожим на типового робота, оскільки виглядатиме як людина в костюмі робота. А Ілон Маск стверджує, що вам буквально доведеться ткнути його, щоб повірити, що це робот. Це вказує на те, що версія буде відрізнятися надзвичайно високим рівнем вишуканості, а всі лінії та деталі моделі майже повністю приховуватимуть будь-які дроти системи керування чи з'єднання.
Ілон Маск також раніше натякав, що його рухи будуть неймовірно природними, плавними та практично невідрізними від людських. Крім того, ходять чутки, що Tesla Bot 3 буде оснащений електронним OLED-екраном на передній панелі, інтегрованими голосовими можливостями Grok та матиме надзвичайно схожі на людські руки. Окрім домашнього середовища, Tesla також випробувала робота в умовах імітації виробництва, затискаючи та відпускаючи компоненти, упорядковуючи лотки з товарами, збираючи дрібні деталі. Optimus може впоратися з будь-яким завданням, що вимагає спритних рук людини. Деякі інженери розповідали, що вони ставили Optimus на завдання, з якими навіть нові люди-фабриканці стикалися з труднощами, і робот справлявся з ними так гладко, що всі мовчали. Нещодавні звіти про Tesla Optimus Gen 4 свідчать про те, що замість зміни дизайну ця нова версія буде зосереджена на внутрішніх інженерних удосконаленнях, що зробить робота ефективнішим та вищим стандартам. Хоча зовнішній вигляд Optimus Gen 4 залишиться відповідним Gen 3, технічні оновлення, які він пропонує, обіцяють створити значну різницю. Зокрема, час роботи Gen 4 збільшиться майже вдвічі порівняно з попереднім поколінням, збільшившись з 7 до 12 годин. Це дозволяє роботу працювати довше без потреби в підзарядці, що є вирішальним фактором для оптимізації ефективності роботи, особливо в промислових умовах. Крім того, швидкість руху Optimus Gen 4 буде значно вищою, що підвищить його здатність до гнучкого та швидкого пересування в завданнях, що вимагають як точності, так і швидкості. Це не тільки покращує продуктивність роботи, але й робить робота більш корисним у ситуаціях, що вимагають швидкого керування. Примітно, що руки Gen 4 будуть набагато спритнішими, ніж у Gen 3, що дозволить йому виконувати завдання, що потребують високої точності, такі як складання дрібних компонентів, або завдання, що потребують делікатного маніпулювання. Наприклад, якщо Genesis 3 зможе принести вам пиво з холодильника, то Optimus Genesis 4 зможе повністю відкрити кришку та налити його вам. Ось у чому різниця. Однак з цими покращеннями ціна Optimus Gen 4 буде щонайменше на 20 0 доларів вищою, ніж у Gen 3. Це цілком розумно, враховуючи функції та покращення, які він пропонує. Ілон Маск зробив сміливий прогноз. Як тільки Tesla досягне позначки у виробництві понад 1 мільйон одиниць на рік, вартість кожного робота Optimus може впасти приблизно до 20 0 доларів. Якщо Tesla вдасться це зробити, це може спровокувати справжню революцію в робототехніці та автоматизації. За таку ціну роботи Optimus можуть стати невід'ємною частиною будинків та підприємств, виконуючи широкий спектр завдань від промислової праці до охорони здоров'я, готельного бізнесу та навіть надання підтримки людям похилого віку чи інвалідам. Маск на цьому не зупинився. Він виклав найамбітнішу виробничу мету Tesla – створити виробничу лінію, здатну виробляти 1 мільйон роботів щорічно у Фремонті, а потім збільшити виробництво до 10 мільйонів, потім до 100 мільйонів і, зрештою, можливо, навіть на Марсі до мільярда роботів щороку. Це може здатися неймовірним, але Маск налаштований серйозно, наголошуючи, що Tesla готується до найшвидшого нарощування виробництва серед усіх великих і складних вироблених продуктів в історії, не якась велична фантазія.
У своїй типовій грайливій манері Маск навіть запропонував, щоб замість того, щоб відправляти злочинців до в'язниці, суспільство могло б дати їм безкоштовного робота Optimus, щоб вони спостерігали за ними та запобігали скоєнню злочинів. Однак під гумором ховається серйозне бачення Маском майбутнього безпеки, гуманного, технологічно орієнтованого та вільного від потреби ув'язнення. Хоча багато інвесторів можуть залишатися скептично налаштованими, Маск наполягає, що це не якась далека фантазія. Tesla вже створює справжніх роботів, які можуть цілодобово ходити по офісу, заряджатися самостійно та працювати автономно без нагляду. Це вже не просто демонстрація, це доказ того, що масове виробництво вже не за горами. Ілон вважає, що ми можемо масштабувати світову економіку в десятеро, навіть у 100 разів, і ця ідея настільки потужна, що може повністю порушити традиційні економічні моделі. Але з цією обіцянкою пов'язана ціла низка викликів. Масове виробництво мільйонів роботів вимагає величезних ланцюгів поставок складних компонентів програмного забезпечення кібербезпеки та суворого контролю витрат. Хоча робот може одного дня замінити лікаря, він також спричинить дебати щодо етики, конфіденційності та зайнятості. Щоб ця технологія досягла успіху, Tesla повинна довести, що вона безпечна, прозора та, зрештою, створена для служіння людству, а не для його заміни. Це означає, що Tesla повинна створювати майже кожен ключовий компонент власними силами від виконавчих механізмів до систем керування, виводячи вертикальну інтеграцію на нові висоти. Це величезний виклик, про який могла б подумати лише компанія з масштабом та виробничим досвідом Tesla. Але окрім технічних перешкод інженерії та масового виробництва, однією з найнагальніших проблем, з якими стикається Tesla під час розробки Optimus, є забезпечення безпеки робота. Ілон Маск голосно висловлювався з цього приводу, неодноразово наголошуючи на тому, наскільки важливо зробити це правильно. Безпека роботів, які працюють у реальних умовах, взаємодіють з людьми та виконують делікатні завдання, не може бути поставлена під загрозу. Tesla серйозно ставиться до цієї відповідальності, і Маск чітко дав зрозуміти, що вони роблять усе необхідне, щоб Optimus був безпечним, надійним і готовим до широкого використання. Я думаю, що нам слід бути обережними з потенційним використанням Optimus у погані цілі, тому що це один із можливих варіантів. Отже, Optimus – це далеко не просто чергова машина. Це складна гуманоїдна система штучного інтелекту, розроблена для безперешкодного сприйняття пересування та взаємодії в людському середовищі. Такий рівень складності робить її головною мішенню в сучасному постійно мінливому глобальному ландшафті кібербезпеки. Якщо системи керування дані датчиків або алгоритми прийняття рішень Optimus коли-небудь будуть скомпрометовані, наслідки не обмежаться фізичними пошкодженнями. Це може безпосередньо загрожувати безпеці людей. Уявіть собі тисячі роботів Optimus, які працюють у критично важливих місцях, таких як фабрики, лікарні чи будинки. Лише одна вразливість у програмному забезпеченні може дозволити хакерам взяти під контроль, перетворивши цих роботів на потенційних агентів порушення порядку або заподіяння шкоди.
Наприклад, ви можете попросити Оптимуса принести певні ліки, але скомпрометована команда може призвести до того, що вам буде передано неправильні. Саме тому Ілон Маск і Tesla створюють комплексну багаторівневу екосистему безпеки. Він включає шифрування даних, моніторинг у режимі реального часу, брандмауери зі штучним інтелектом та автоматичні механізми блокування безпеки, які активуються щоразу, коли виявляється аномальна поведінка. Tesla також планує впровадити безпечні протоколи дистанційного керування, щоб люди могли негайно втрутитися, якщо робот вийде за межі запрограмованих можливостей. Однак існує додаткова складність, яка відрізняє Optimus від традиційних машин. На відміну від електромобілів чи звичайного програмного забезпечення, Optimus здатний навчатися та самостійно налаштовувати свою поведінку за допомогою машинного навчання. Ця здатність ще більше ускладнює забезпечення того, щоб робот не засвоював неправильні речі або не був підроблений під час процесу навчання. Кожен стрибок у когнітивних можливостях Optimus також збільшує потенційні ризики для безпеки. Саме тому підхід Tesla має тісно інтегрувати штучний інтелект, кібербезпеку та технологічну етику. Ілон Маск наголосив, що Optimus має бути повністю безпечним, перш ніж його можна буде зробити доступним для громадськості. І цей стандарт відображає як відданість Tesla інноваціям, так і її відповідальність за безпеку користувачів. Звичайно, нам потрібно переконатися, що Optimus безпечний і все таке, але я справді думаю, що ми рухаємося до світу сталого достатку. Наразі більшість людей все ще часто порівнюють Atlas та Optimus від Boston Dynamics. Багато хто стверджує, що Boston Dynamics виграє цю гру, оскільки вони мають багаторічний досвід. Чесно кажучи, нам не слід порівнювати цих двох людиноподібних роботів, оскільки, по суті, кожен з них представляє два різні напрямки розвитку з різними цілями та філософією. У той час, як Atlas зосереджується на спритних рухах та видовищних демонстраціях, Optimus прагне оптимізувати економічну ефективність та практичне застосування у повсякденних завданнях. Atlas від Boston Dynamics розроблений в першу чергу для дослідження гнучкості та комплексного руху тіла. Завдяки своїй системі LiDAR та датчиків камери, Atlas може виконувати складні рухи, такі як сальто назад, стрибки та навігація по пересіченій місцевості. Цей робот вирізняється надзвичайно швидкими рефлексами та спритністю в ситуаціях порушення рівноваги, що підкреслює його перевагу в рухових можливостях. Але Tesla Optimus має зовсім іншу мету. Зберігаючи дизайн гуманоїдного робота, Optimus оптимізований для виконання таких завдань, як транспортування робота у виробничих умовах та виконання повсякденних домашніх справ. Це класичний приклад застосування штучного інтелекту до масового виробництва з оптимізованими витратами для споживачів, прагнучи досягти ціни нижче 20 доларів США, суми, доступної для більшої кількості фабрик та сімей.
Optimus може виконувати такі завдання, як складання одягу, сортування дрібних предметів та підбирання речей, не ламаючи їх. Ці здібності дуже практичні в робочому середовищі. Найбільша різниця між цими двома роботами полягає у філософії дизайну. Atlas надає пріоритет високій продуктивності, спритності та здатності виконувати складні техніки, але менше переймається вартістю чи повсякденним застосуванням. Optimus від Tesla, незважаючи на відсутність вражаючих демонстрацій Atlas, зосереджується на практичності, здатності працювати безперервно та допомагати людям у виконанні повторюваних завдань. Мета Tesla – швидко та ефективно інтегрувати робота в реальні застосування. У той час як Atlas прагне бути інструментом для досліджень та випробувань, Optimus від Tesla – це продукт, готовий служити людству, маючи можливість допомагати у виробничих роботах і навіть у домашніх справах. Це чітко відображає довгострокову стратегію Tesla, яка полягає не лише у дослідженнях та розробках, а й у масовому виробництві, перетворюючи робота на невід'ємну частину повсякденного життя. Ця різниця також підкреслює два різні шляхи в індустрії гуманоїдних роботів. Один зосереджений на високій продуктивності, а інший на практичному та економічно ефективному шляху, спрямованому на широке обслуговування людей. XPeng також рухається до прямої конкуренції з Tesla не лише шляхом виробництва електромобілів, але й шляхом розширення сектора гуманоїдних роботів. XPeng розробила версію Iron Humanoid Robot, яка має більш жіночний вигляд. Компанія XPeng оголосила, що у 2026 році розпочне масове виробництво своїх людиноподібних роботів, використовуючи твердотільні акумулятори та три власні чіпи штучного інтелекту Turing, розроблені компанією. Генеральний директор XPeng також прогнозує, що кількість роботів, яких компанія продасть протягом наступних 10 років, перевищить кількість автомобілів. Боже мій, як бачите, гонка людиноподібних роботів справді розпалюється, як і ринок електромобілів. Як ми вже казали на початку відео, ми відчуваємо одночасно страх і захоплення щодо заяви Ілона Маска про те, що штучний інтелект та роботи замінять робочі місця. Ми боїмося, бо багато базових людських професій можуть бути легко замінені Optimus, і люди можуть втратити засоби до існування. Це реальність. З іншого боку, ми раді, бо незабаром у нас з'являться розумні роботи, які зможуть допомагати людям. Ми завжди зайняті у вихідні, і Optimus міг би допомогти нам з деякими хатніми справами або навіть з усіма цими нудними завданнями. Але правда в тому, що те, що продемонструвала Tesla, все ще знаходиться на рівні прототипу. Робот може ходити, нахилятися, переміщувати легкі предмети та виконувати основні операції, але йому ще далеко до сценарію заміни людської праці. Тож нам ще доведеться почекати на наступні кроки Tesla. До побачення та до зустрічі!